Добрий раночок всім! Сьогодні субота і в ефірі програма «Дімка жарить, Дімка парить». Мабуть, в перший раз за всю війну і за ці всі вірні вимикання світла ми готуємо той час, коли в нас немає ні світла, ні води, але завдячуючи новим технологіям, у нас якісь є лампи з'явилися. Тобто, ви знаєте, українці нація непереможна, тому що ми завжди знайдемо вихід з будь-якої ситуації. Слава Богу, є газ, є опалення, але воно теж працює, там є такі насосики, які від світла теж качають воду. Отже, сьогодні готуємо сніданки, продовжуємо нашу тему сніданки світу. І я не міг пройти осторонь однієї страви, без якої взагалі я не знаю життя. Тому що українці без сирників, як італійці без пасти. Можна так сказати, Дім?
Так.
Діма каже, правда? А хто такий Діма? Це Дмитро Васьківський, це оператор нашої програми «Вільні». І Дімка жарить, Дімка парить, і ще ряду програм, які скоро вийдуть на моєму YouTube-каналі. Прошу підписатися, поставити там, вімкнути там такий... Що це, Дім? Дзвіночок, що вам приходило нагадування, що ми випустили новий проект або просто нову серію програм. Отже, мої сирники. Ми з дружиною дуже любимо сирники, всі мої друзі люблять сирники, і ми давно шукаємо рецепт, який саме нам буде найсмачніший. Отже, сьогодні не перетираю сир через друшлак такий металевий, як часто роблю, тому беру пів кіла сира. Ми говоримо українською сир, не творог. Запам'ятайте, це дуже важливо, тому що сир, кисломолочний сир, домашній сир, творог – це російське слово. Одразу прибираємо після себе. Що ж ми? Пів кіла сира. Далі беремо яйце. Я беру 4 жовтка на пів кіла. Записуйте. Бо я більше рецептів, як правило, не кажу. У мене впав жовток. Буду діставати жовтка далі. Ось так. Таким хитрим способом я дістав до жовток. Отже, 4 жовтки, як я додаю до нашого сиру. Нехай вони там подружаться. Може, створять собі нову сімейку. Знов впав жовток. Дім, ну що це таке? Це сьогодні день падіння жовтка. А в день падіння жовтка я хочу нагадати всім, що сьогодні день народження в однієї чарівної, талановитої актриси, телеведучої, мами, моєї подруги Наталі Носач. Наталю, ти знаєш, ти як сирник в маслі. Нехай тебе в житті буде все найкращим чином, тому що ти цього заслуговуєш. І ці сирники я готую саме для тебе, тому що сьогодні такий день, таке свято. І ми всі разом всією країною вітаємо Наталю Носач з днем народження. Дім, привітай Наталю.
Вітаю.
Дякую, Діма. Діма вітає скромно, бо він людина скромна, він не лізе в кадр. Тому беремо далі, беремо дві такі ложечки цукру. Я не дуже люблю занадто солодкі сирники, але дружина просить, щоб були такі солодкуваті.
Так, вже готово. Тепер в мене є навіть, я купив ванільний цукор з ароматом бурбона. Що ти знаєш таке бурбон, Дім? Такий напій. Ванільного так цукру. Що скажеш? Пахне. Я нагадую ще раз, я часто говорю про те, що коли готуємо щось солодке, обов'язково дрібку солі. Отак, отак, так, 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 так. І що ж ми забули? А ти мовчиш, Діма. Забули муку, борошно. Отакі легенькі 4 ложечки. Ну я тут такі, знаєте, без вершечку. Так. Отакі українські сирники. Аромат, смакота, любов, процвітання. Що ми можемо сказати взагалі про сьогоднішній день? На дворі вже справжня осінь. Ми її так відтягували з Дімою, ви бачили минулі програми, ми раділи останнім сонячним дням, але ви знаєте, що дивовижно? Як розпочалася війна, мені здається, багато хто з нас почав просто інакше взагалі ставитися до життя. Потрібно радіти кожній хвилині. Реально, радіти їй, бо думати, бо її може не бути завтра, тому треба радіти, робити все максимально прекрасно, радісно. Любите людину? Любіть ще більше. Немає можливості побачити її. Просто в душі, в серці, заплющуємо очі, бажаємо всього найкращого і сердечко, так знаєте, ваше тьох-тьох-тьох, йому стає легше. Беремо сирнички далі. Ми їх отак перетремо виделкою. Що, Діма, скажеш? Так. Ай, але є мій секретний інгредієнт, який я завжди обожнюю додавати. Це цедра апельсина. Я знаю, не всі люблять цей аромат цитрусових в кисломолочних продуктах. Моя сім'я любить, але не багато. Це має бути просто нюанс. Не потрібно забити цим смаком все на світі. Так. А я нагадую, що я готую щось дуже смачненьке, а ви в цей час донатите на Збройні Сили України. Зараз під всіми відео, під нашим відео ми виставимо, кому ми сьогодні збираємо. Всі картки, посилання. Тільки вимкнеться світло, ви все побачите. Отак ми з цедрою апельсиновою, Діма, отак все змішуємо. Уявляємо, що я, Дімка Блендер. Зробили. Класно? Як тобі я блендер? Зупинися. Зупинися час. Ось такі сирнички. Тепер я трішки скуштую, щоб зрозуміти. У мене ще ж є родзиночки. Тепер, коли ми це все зробили, вимісили.
У мене є відчуття, що трішки додам ще муки, тому що вийшло або сир був занадто вологий, хоча був такий суховатий. Тобто орієнтовно 4 таких великих ложки борошна, і ваші сирники готові випригнути на сковорідку для того, щоб подарувати вам миттєвості щастя. Я ще раз нагадую, що кухня – це місце для експериментів. Ви заходите на кухню і нехай весь світ зачекає, доки ви медитуєте і готуєте щось крутезне. Родзинки, дивіться, родзинковий дощ. На вулиці звичайний дощ, а в мене тут родзинковий. Ось так ми перемішуємо все, вимішуємо. Так. Диви, Діма, як красиво. Можеш показати ближче. Не соромся, покажи нашим глядачам оцю взагалі сиркову масу, якщо це можна так назвати. Боже, Арам, боже, як це красиво. Крутяк. Так, поки ми це робимо, я ставлю сковорідку на вогонь. Я нагадую, що сковорідка має бути розігріта дуже гарно, тому що ми їх вже з обох боків піджарюємо і трішки пропаримо під кришкою. Я не буду їх ні протушувати в духовці, ні, я таке не роблю. Так, готові. Поїхали. А тепер приступаємо з вами до формування. Ого. Дуже красивих сирників. Отак ми розмазуємо це борошно. Руки вже в мене, бачите. Беремо отак. Можна було зробити велику ковбаску, а потім її порізати. Но ми не йдемо таким шляхом. Ми робимо маленькі такі, що це таке? Бульби. Такі. Що це що, Дім? Кульки?
Кульки.
Дивіться, ми вимішуємо такі кульки. Трішки ще раз їх так в борошно злегка. Не сильно.
Кулька, кулька.
Я весела кулька. Родом із каструльки. Так. Ну, Дім, скажи.
Я сильна кулька.
Ну скажи, Дім. Це перфетто. Це шедевр. Сирничок наступ.
Шедевр кулінарії.
Хто я? Чи сирник? <laughs> Готуємо сирники. Одна з найсмачніших страв взагалі українських.
Ви чудо природи.
І якщо ви бували за кордоном, а ви бували і зараз пів України може за кордоном, ви скажіть їм, ну нема в них сирників. Ну не розуміють вони, що таке сирники, ці західні європейці. Думають, чизкейк, а ми їм ні, сирник. А вони нам це чизкейк, а ми кажемо, ні, це сирник. І тут пішла така драка, да, Дім? Нічого. Сирники є сирники. Так. Це знаєш, якийсь час всі зрозуміли, що Україна годує весь півсвіту борошном, бо люди ж не знали. А потім сталася війна, продовольча криза. І тепер весь світ знає, навіть де Україна знаходиться.
Навіть, мабуть, поляки зрозуміли, що ми поруч. Дякуємо полякам, до речі, за підтримку, тому що величезна кількість людей проїхала повз їхню державу, і вони надали прихисток. Взагалі дали можливість просто передихнути для того, щоб повернутися додому. Такі сирнички. До речі, обов'язково ми залишимо зараз посилання тут на відео на наші ліниві вареники. Ти пам'ятаєш їх, Дім? Це були не просто ліниві вареники, це було щось шедевральне. Вони були всередині з маленькою вишенькою. Ну, Дім, ну скажи, смачно було?
Так.
А ви бачили? Якщо не бачили, обов'язково перейдіть за посиланням, яке ми тут залишили, і подивіться. Ну я не знаю, Дім, роблю сирники якісь занадто великі. Вперше в житті такі величезні, але...
Великі роти у людей.
Великі? Великі роти. Ну так, да, приїхали друзі вже. Діти питають, що...
Ольга полюбляє сирники.
Ольга, якби могла, їла б сирники завжди. Так. Так, ми викатуємо їх просто. Ну, чесно кажучи, от я зараз готую сирники, це просто якась насолода. Скажи, Дімка.
Угу.
А тобі як воно дивиться, а не їсти? Скажи людям правду, я ж тобі ніколи не даю.
Угу. Слина тече.
Обережно, камера дорога, Дім. Так. Угу. Сирнички, вже 5 сирничків готові. Ми дивимося на нашу сковорідку. Ні, вона ще гріється. Так, ну сирники якісь величезні роблю. І перше в житті, чесно. Та хто робить такі? Тому що я знаю багато хто робить такі великі сирники, хтось формує їх окремими формочками, а я ось так, на око. Викатуємо їх. Робимо таку красиву кульку. Іначе ворожка, яка викатує. Тільки я викатую сирниками. Це, знаєте, ранковий ритуал. Викатуємо сирником. А, диви.
Така.
Диви, як красиво, Дім. До речі, хто ще не підписався на наш YouTube канал Дмитро Костильов, там є дві програми. Програма «Вільні» і «Дімка жарить, Дімка парить». Ми у «Вільні» ми знімаємо ряд інтерв'ю з дуже цікавими людьми, яких змінила війна. Дізнаємося про те, що робить їх вільними, яка в них суперсила. Дякую всім, що дивитесь. Вас там багато, у нас там 3,5 тисячі підписників. Дуже приємно. Вас скоро буде навіть більше.
Навіть більше. Так.
Діма ж просто постійно моніторить, скільки у нас підписників. Ну ми чекаємо, коли буде перший мільйон. Діма, коли там дають срібну кнопку? Не знаєш?
Та там, наверное, 200 тисяч 100.
100 тисяч? Нічого, все нам під силу. Я дуже радий, що ми готуємо, а ви донатите на Збройні Сили України. Правда, Дім? Що ви підтримуєте наших хлопців. І я нагадую, що зараз за вікном туман. А це означає, що холодно. І я думаю, що їм реально потрібен одяг.
Термоодяг, термобілизна. Тому що їм холодно. А ми маємо. Знаєте, як цікава дуже така фраза, що немає ні фронту, ні тилу. Тому що ми тут разом з вами, з ними, ми маємо підтримувати, має бути відчуття приналежності, тому що вони захищають нас, ми підтримуємо їх. По суті, ми одне ціле. І я ще раз закликаю всіх сьогодні продонатити на Збройні Сили України. Далі, під цим відео ми залишимо посилання на людей перевірених, які збирають гроші для того, щоб придбати зимовий одяг, зимову уніформу. Тому що здоров'я наших хлопців, наших військових зараз передусім. Тому що якби не вони, ми б з вами цю програму не дивилися, а я б не готував сирники. І ще там 25-30 мільйонів людей не жили б життям. Тому ми зараз всі разом і готуємо сирники. Так, Дімчик. У нас є шматочок масла, малесенький шматочок масла. Кидаємо сюди, диви. А, диви, яка краса. Так, масло трішки розігрівається. Сьогодні готую на маслі. Мені здається, що буде більше аромату, буде смачніше. Перед тим, як відправити на той світ сирнички, ми їх обволокуємо в такому борошні. Ну, великі сирники вийшли, Дім. Прожаряться, як ти думаєш вони?
Угу.
Думаєш? Щось я вже боюся сам. Заговорився з вами, бачите? І сформував.
Гаряче сирим не буває.
А до речі, ти б сир і так би їв. Правда, Дмитре? Так. Гаряче сирим не буває. Ти знаєш, коли немає світла там третій день, <laughs> гаряче сирим не буває. Це класний приказка в той час. Так. До речі, на рахунок економії. Ви економите світло? Ми економимо. Навіть коли немає вірних відключень, ми все-таки виключаємо морозильну камеру, ну, залишаємо тільки холодильник, чесно. Тому що у моїх друзів дуже багато в кого просто зіпсувалися харчі в холодильнику, тому що коли немає світла там 12-16 годин, все псується, і потім коти ласують, і собаки. Так. Найкрасивіші сирнички з самого раночку, 5 листопада, в день народження Наталі Носач. Наталя, ну це ж для тебе свято. Тепер можна вже подарунка надарувати. Сирники зробив, про тебе поговорив в ефірі. Все. До речі, знайдіть Наталю Носач в Фейсбуці, напишіть їй привітання. Щось там, допоможіть їй, може щось, подаруйте. Ну, новою поштою можна відіслати, правда, Дім? Вона дуже любить подарунки. Так, наша сковорідка готова. Я викладаю туди наші сирнички. Так. Ось так. Ось так. Дім реально великий зробив. Може переробити?
Бо величезні сформував дуже. Диви, як півдолоні моєї.
Один сирник з'їв і наївся.
Це ти. А людям, щоб наїстися, треба штучок 5.
Таких великих.
Таких великих. Які люди, такі сирники, Діма. Так. До речі, зараз у нас на фоні грає Тріо Мареничів. Не дивуйтеся, дуже класний гурт. Зайдіть на Apple Music або на Spotify, знайдіть їхній альбом, просто послухайте. Це українська музика, але взагалі без цього відчуття українських шароварів. Просто собі троє людей під гітару співають прекрасних українських пісень, чарують, надихають особисто мене. І з ними, знаєте, занурюєтесь в якусь таку Україну, в Україну, де всі люди культурні, немає війни, щастя, радість, позитив. Всі вчать українську мову, всі такі радісні, відбудовують свою державу. Круто. Тому всім, чим ви можете бути корисними в цей надважкий час для нашої країни, я вас прошу, я закликаю, будьте. Навіть ми не говоримо тільки про армію допомагати, а просто допомагати на вулиці, підтримувати людей. Останні залишки. Сирничка з родзиночками, з ванількою бурбон. Звучить, звичайно, ароматно і апетитно. Давай, диви, які сирники, Дім. Так. Я нагадую, що тільки вимкнуть світло, ми одночасно виставляємо наше відео і під ним вказуємо, для кого ми сьогодні збираємо гроші. Я дуже прошу, нас минулого разу на Фейсбуці подивилося майже 3000 людей минулу програму. Давайте цього разу, і ще й на Ютубі якийсь там чоловік. Тому ви маєте всі задонатити. Хоч 20 гривень, хоч 30, хоч 100, хто скільки може. І ви хоч 2 гривні хіба можна переказати?
Хоч 2 гривні.
Можна? Тоді 2 гривні давайте.
2, 5.
Можна 5. Там один чоловік збирає по 6 гривень завжди. Ти скидав 6 гривень колись комусь? Я скидав більше. Ай, сирнички. Дуже красиві сирнички, ароматні, запашні. Ще трошки, зовсім трошки, ми вже будемо декорувати нашу тарілку для того, щоб показати вам, наскільки український сніданок може бути смачним. До речі, я сьогодні не буду використовувати ніяких ягод, просто буде сирник і кисломолочний продукт, з яким ми будемо це їсти. Зараз все розкажу детальніше. Так. Красиво, Дмитре? Не.
Найбільше сирники я люблю з чаєм. Дім, ти любиш з чаєм чи з кавою?
Чай.
Моя мамусечка, дорога моя, вона була в Карпатах, піднімалась на Говерлу нещодавно. Такий в неї був релакс. І вона привезла мені дуже смачний карпатський чай. І я сьогодні будемо його вам показувати, будемо куштувати разом з вами. Зараз водичка нас трішки підзакипить. Так. Покажи. Покажи цей чай. Просто м'ята, ожина, шипшина, якісь ще травинки, деревинки. Таке враження, що навіть нарубали якісь дерева, подиви.
Нарубали дров.
Нарубали дрів. Так.
Дрілля.
Ну, аромат класний. І смак класний. Ви знаєте, що ці рази...
Аромат Карпат.
Що-що-що?
Аромат Карпат.
Ти був в Карпатах, Дмитре?
Так.
І як?
Ну, казково.
Чай наш. Наш супер ароматний вітамінний чайочок буде настоюватися, а ми продовжуємо бесіду з вами. Далі. Крім того, що ми збираємо сьогодні на теплу форму для хлопців, нам же ж потрібно ще поговорити про окопні свічки. Наші друзі з місця, де я живу, тут недалеко, мої сусіди, роблять окопні свічки. Що їм для цього потрібно? Їм потрібні отакі бляшаночки, отакого формату, це дуже зручно. Потім є, якщо у вас гофрокартон, і якщо залишки парафіну, ви приносите ще раз. Я вам зараз скажу куди. В Іванковичах, будинок культури, школа мистецтв, там стоїть величезний ящик, куди можна скласти оці бляшаночки. В Асоль в Левасі. Просто приносите до Асоль і там стукаєте в двері і кажете, я для окопних свічок. Залишаєте. Будь ласка, не будьте байдужими. Є люди, які готові наробити тисячі цих окопних свічок для наших збройних сил. А в мене там уже по звуку наче горять сирники. Горять їм?
Підгораю.
Підгорають? От сирник підгорів, ще я вам чесно кажу, немає нічого гіршого. Ой, майже встигли. Ай-яй-яй. Ну трішки потемнів, ну нічого. Ай, диви, Дім. Видно тобі? Дивися. Боже, вони наче сонечка. Це наче сонце в сковорідці. Накриваємо, трошки протушкуємо його і одразу вже покладемо його на тарілку, будемо їсти. Далі мої сирнички тут готові. Так, ви чекайте, будь ласка, чекайте, сирники. Я вас заговорюю на прекрасний день, на прекрасний енергетичний сніданочок для всієї моєї родини, для моїх друзів. Не підглядай, Дім. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім сир.
Якраз для Дмитра оператора.
Що сім? Дмитра оператора. До речі, Дмитро оператор ніколи не їсть зі мною в одному кадрі, щоб ви знали. Він не може їсти з людьми. Він чекає, доки я вийду, і потім собі нормально наминає.
Якраз світло вимкнуло, я люблю таке. В темноті.
Да, в темноті. Доїдаємо родзиночки.
І я думаю, що ми навіть не будемо чекати завершення цих сирничків. І зараз ці підтушкуються. Ми їх викладаємо на чарівну нашу красиву тарілку. До речі, треба вже зайнятися іншими тарілками. Щось, Діма, у нас реально стало з тобою мало тарілок.
Ще люди питають, коли будете співати, коли вийде трек ваш.
До речі, про трек. Я вже давно надумав собі, що я хочу запускати ще такий Діма співає. Буду записувати пісні. Такі, може, сатиричні, може, просто іронічні, може бути радісні, може про любов. Пишіть. Якщо ви вмієте писати музику, тексти і здатні зі мною щось таке створити. От сьогодні, до речі, з самого раночку мені написав фотограф і каже: Дмитре, я хочу з вами зробити фотосесію. Я такий, хто це? Ось так.
А то Оксана Ковтунович.
Ні, це не мої знайомі, це люди, яких я абсолютно не знаю, і мені було приємно. До речі, Оксана Ковтунович хороша фотографиня, як і Дмитро Васьківський. Це вперше прозвучала реклама на моєму YouTube-каналі Оксани Ковтунович. Але, Оксанко, ну і що ж ти зробиш уже? Пішла така спека, потрібно працювати. Ну що, Дмитре, як ти думаєш? Давай подивимося, які вони з іншого боку. <laughs> Вони просто потрясаючі, я тобі чесно говорю. Ну, величезні, звичайно, але... Ой, хотів красиво так. Така гарна пісня звучить, звичайно. А я ще й готую. Грає тріо Мареничів. Я забираю цей ще раз оцей сирничок сюди. Витираємо сковорідку від того, що залишилося в неї, щоб не було навіть пам'яті про попередні сирники. Тому що терпіти цей скандал між сирниками ніхто не хоче, правда, Дмитре? Олійку взяли, змішаємо її з вершковим маслом. Ми вже говорили в одній програмі, що якщо поєднувати різне масло, наприклад, вершкове і олію, у них різна температура плавлення, і в результаті виходить щось ще краще. Так, сирнички. Гаряча сковорідка. Так. Ай. Остання партія. Сирничок відлітає. Гарно як. Ну от в сир, от я взагалі от в сирі я дуже сирна душа. От у мене вся сім'я сирна, і я сирна душа. Любимо ми сир. Будь-який. І кисломолочний, якийсь такий вже сильно витриманий, типу пармезан. Гаряча сковорідка. Дивіться, ми все отак беремо. Дивіться. Раз, два, три, чотири. Чудо штучка. Чудо, Дім? Скажи. Всім раджу. Не скажу, де придбав, десь придбали. Так.
Ой, боже, яка краса. Тепер я хочу вам сказати, що ми це будемо все подавати сьогодні. Ми це будемо подавати з вами з нашим джемом, з Дімою, який ми робили. Персиковий, ну це не джем, персикове варення, яке ми варили, є, до речі, на YouTube програма, в якій ми це робили. З кардамоном, з бадьяном. Боже, яка це краса, а колір. Ні, це абрикос, Дім. Думав, це персик. Ну абрикос ще смачніше, бо абрикос був з зірою. Вау. Клас. Так, тепер дістаємо не сметану сьогодні будемо класти, а йогурт. Я люблю йогурт. Фірму не показую, заблюрим їм. Беремо такий грецький йогурт. Так. Уже діти б'ються, бачите, за сирники. Зараз буде. Зараз буде в сім'ї скандал, кому першим дістануться сирнички. Дівчата, будемо сирники дивитися чи ні? А наостанок, перед тим, як ми наші сирнички повністю підсмажаться, наша є книжка Тамари Андрієнко «Віршики-перлинки для любої дитинки». Цю книжку можна придбати для будь-кого, для дитини, для дорослого, для книгарні, для бібліотеки. Пишіть мені в Директ, ми вам все надішлемо. Правда, Діма? Сторінка
23.
Сторінка 23 і передбачення на наступний тиждень. Ілюстрації Наталії Андрієнко. Це сестра моєї дружини, не художниця. Просто сама навчилася малювати, освоїла фотошоп і зробила отакі ілюстрації. Поїхали? Дай корівку молочка, дам тобі я бурячка, сіна дам водички, свіжої травички, а ще трошки підросту, пастись в поле пожену, буду гарним пастушком, у брилі із батіжком. Як корівку не любити? Буду ж молочко я пити, дужим стану і здоровим, добре молоко в корови. Клас, а ми сьогодні готуємо сирники. Це теж дає корову. Правда, Діма, з молочка його все робиться. Що це говорить нас оця взагалі, це передбачення наступного тижня, що Україну не здолати, чесно. Нам нищать енергетичну інфраструктуру і говорять, що яйця ж скоро будуть там, ну, за 1000, бо дуже дорого, або взагалі їх не буде. Але я вірю в нас, тому що немає світла, а ми вже вигадуємо різні варіанти, як би освітитися, але почекайте. А тут ми скажемо, що все буде добре і все буде Україна, тому що якщо послухати мою маму або інших людей, ми зараз, вони пережили таке, що нам навіть і не снилося. Тому, доця, почекай. І так, Маруся прийшла перша на дегустацію сирнички. Тобі, а може гаряче трошки? Да я, може я перший? Почекай.
Вау. Вони дуже красиві. Борис, будеш пробувати?
Да. Буду. Я хочу еще сюда бубликов добавить.
Ні, давай так. Що?
Вкусно.
<laughs> Смачно, це взагалі ми говоримо. Не вживайте русизмів. Дітей взагалі дуже. Ми говоримо завжди українською в сім'ї, в житті і в побуті, але інтернет робить своє. Тому спілкуйтеся з дітьми українською, вчіть українську і все буде добре. Сирники. Найсмачніший рецепт в світі. Браво. Будеш куштувати, Дім?
Угу.
Це гарного вам дня.
Ням.